Друзі, вітаю і запрошую на нашу вже традиційну конференцію «Рандеву у клубі» для ландшафтних дизайнерів. Вона відбудеться 28-29 березня, тому плануйте свій час уже. Для тих, хто вже добре знає, що таке рандеву у клубі, прошу просто переходити за посиланням і реєструватися, бронювати собі місце на конференції. А для тих, хто не знайомий з нашою подією, розкажу трошки більше. Рандеву у клубі – це експертне середовище, де провідні лектори і практики зі сфери ландшафтного дизайну і архітектури розкажуть вам свої новинки, свої кейси, буде багато практичних знань і багато лекцій. Рандеву у клубі – це також нетворкінг, нові знайомства, нові можливості налагодити співпрацю, обговорення спільних проєктів, обмін досвідом, ідеями, які, власне, змінюють ринок, і нам потрібно до цього адаптуватися, відповідно, і запозичувати одне від одного ідеї і так разом розвиватися. Рандеву у клубі – це також місце для натхнення. Тут ви знайдете точно багато однодумців, тих, хто допоможе вам розвиватися в цей непростий для нас час. І тому запрошуємо, реєструйтеся. Лінк на реєстрацію буде в описах до наших відео. Будуть якісь запитання, є номер телефону. Звертайтеся, відповімо на всі ваші запитання і чекаємо на рандеву у клубі.